Собрались те, кто... Возьми свечку.
У меня закончилось.
Возьми, возьми, возьми. Мы Ткаченко. Вы наша идейная как, ну да, наставница. Ну, это член дирекции, ну, я думаю, что все знают, член дирекции нашей организации. Центр.
Сьогодні, завтра, можливо, в ці дні весь світ вшановує пам'ять жертв українських голодоморів. Нам дійсно співчуває весь світ. У 2003 році Асамблеї ООН було прийнято рішення про вшанування кожного року пам'яті жертв українських голодоморів. 36 країн звернулися до цієї асамблеї із проханням про співчуття до України стосовно цієї трагічної події. Майже, без дуже-дуже малого, майже 4 мільйони загиблих життів. Серед них не тільки старі люди, багато тих, хто не дожив до старості, багато дітей. І знаєте, мабуть, усі слова Шевченка: і мертвим, і живим, і ненародженим. От саме про них я ще хочу сказати, бо про них якось і не говориться, про ненароджених, бо їх немає, їх не пораховано, але їх теж дуже-дуже багато не народилося українців, які могли б жити і сьогодні, в наші дні, ще вони були б живі, бо це зовсім ще такі недавні події. Я теж дуже вдячна всім, кого бачила минулого року, позаминулого, кого бачу сьогодні новим обличчям нашим. Сподіваюся, що ця акція, яка вже є традиційною, оця традиція, вона не, скажу таке слово, не замилить чи не втратить оцієї цінності і вартості оцієї пам'яті, що дуже хочеться, щоб ми завжди гостро відчували цю втрату для того, щоб змогли все зробити, щоб цього більше не повторилося. Шкода, що Україна і сьогодні переживає дуже важкі часи. Дуже хочеться, щоб нарешті Вона жила мирно, щасливо, розквітала. І щоб саме на це ви скеровували свої сили, своє життя, були щасливі в житті. Множили славу свою і нашої всієї України своїм життям. Бажаю вам цього. Нам усім бажаю.
Давайте почтим. Вы представляете? Каждые сутки 25 тысяч.
У меня ребенок пришел, сказал, за урок умирали, из нашего, мы сидим урок, а умирало тысяча украинцев.
Да. И если бы этот голодомор случился сейчас, то умер бы каждый четвертый. Спасибо вам за ваши вот такие сердца отзывчивые. Любите свою страну, любите себя и своих родителей. Пусть все будут счастливые на нашей родной земле. Господи, хай таких, как вы, будет больше.
Все, берите. Там смотрите, там разные виды есть.
Алекс, большое тебе спасибо.
Конечно.
Да, ты когда приходишь, я, знаешь, как для меня для поддержка.
Я думаю, что еще желательно.
Запухивала.